Чому ти не можеш піти?» Це не про слабкість. Люди кажуть: «Ну просто піди, ти ж розумна, чому ти терпиш?» А ти мовчиш. Бо як пояснити те, що в тебе не виходить, не тому, що ти дурна, не тому, що слабка, не тому, що мазохістка, а тому, що тебе тримає щось більше. Ніби хтось вставив ключ у замок твоєї душі і закрив ізсередини. І цей хтось знає, куди натиснути. На страх бути покинутою, на сором, що я не така, на голод, що хтось нарешті мене полюбить. І кожна фраза від нього — це не просто образа, це як ехом лунає щось старе, знайоме, як мовчання тата, який не помічав, коли ти плакала. І от ти доросла, ти знову плачеш, і знову чекаєш, і знову лишаєшся. Але правда ось в чому: ти не слабка, просто тебе зламали давно, а він лише натискає на старі кнопки, і це біль не твоя провина, але тепер це твоя відповідальність, бо двері замкнуті зсередини, і тільки ти тримаєш ключ.